Они топают на травичке.
Угу. Угу. Грибуться, бачиш?
Как они летят.
Угу. Курочка кукає. Та ну давай заходь. Яєчко, наверно, знесла. А ну-ка, тихенько. Ти знеслась, а ну-ка. А ну-ка. Да, дивись, скільки яєчок. І он, ух ти! І ух ти, молодці, які дівчатка. Так, тут 4. Так, 5, 6, 7. 7. І... Ой, щас. І тут у нас 8, 9. Ну, молодці. Поки що сьогодні 9. Да? Дивись.
Да.
Ага. Сьогодні можна зробити тепер салат. Який будемо салат?
Да.
З цибулькою, з яєчками, руколу і шпінат можна теж уже різати. Підемо на город, подивимось, да? Друзі, прориваю тут де ківі, ось бачу, що воно відійшло. Воно було примерзло, і тепер ось бачите, відходить моя ти зайчка. Вже листячко в нього. Так, і ось пускає. Слава Богу. Зараз, друзі, після дощу працювати саме задоволення. Земля така м'якенька, бур'ян виривається сам по собі, де не виривається, так ножем підколупую. Зараз сюди ще хочу Землі засипати, щоб оцей сховати оцю трубу. Чоловік трубу заливав цементом, і ось треба, тоді не зробили цього, там, де виноград засипали, а тут, де ківі, ні. Якраз хлопці там яму оцю каналізаційну копали, там є чорнозем. І зараз відтіля якраз ось сюди насиплю землі. В цьому році ще одну ківі хотіли купити, але так і не купили. Воно то мерзло все, то вирішили вже не купувати, вже дивитися, як ці виживуть. Тож ківі поки що одне в нас.
Як Андрій зайде, так тікає, знаєш куди, як мене, так б'є.
Петух б'ється. А це ж не цей петух, це ж новий вже, да?
Да.
Все одно б'ється. А скільки там рибок піймалось, не дивились?
Ой, не знаю.
З рибалочки. А ну-ка.
Не знаю, скільки.
Папа наш з кумом наловив карасики. Сьогодні будемо смажити он ще. Ай, бідняга, да. Бабуся чиста. Петух б'ється, да? Який там петух б'ється? А ну. Дочечка, ти ж дивися, пальці не стромляй. Бабуся каже, оцей петух б'ється. Он диви, який, він навіть не боїться. Он диви. Ев.
Не боїться?
Ні, він не тікає, он стоїть. Ага, та я теж можу дати під зад. Он диви, який діловий. Да? Петушок. Отак. Отакий ти, да? Що ти там їм кидаєш? А!
Ой, лапы полетел.
Дивися, да, ручки не встромляй, кидай так не.
Вот, мальчик.
Оп, а так. Так, ось так аж око радіє, як кажуть. Гарненько, поки бур'яну немає, то да. І ось, друзі, прориваю тут хурму і бачу, що вона теж жива, слава Богу. Тут я обрізала, думала, те мерзле, а ось бруньочки теж вона пускає. Теж хурма жива, і я цьому рада. Прийшла дивитися, в мене тут одна лохина пропала, і все думала, чому. Я її так і сяк, а це були дощі, то тут все травою поросло. А воно, друзі, дивіться, Зараз ми їм зробимо. Можете написати мені, яким чином ви боретесь з мурахами. У нас мурах дуже багато. Щас все. Аліса, одійди, бо ще на тебе стрибне. От он погнав, от так. От Сімба молодець.
Ні, йде він своєю дорогою.
Іди сюди, іди, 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 прийди, мій хороший, ти молодець. Ти прогнав кота, да? Правильно, каже, нічого йому тут лазить, да?
Кізяки йдеш знімати.
Це ж стара я настирала.
І тут знімай три круга, і воно взагалі тут. І тут два є.
Там, ну, ця ж велика буде. Коротше, друзі, напрала я вчора. 3 рази прала, потім ще купалась, малих там мила. Ще нова каналізація, вона ж ще не готова, а ця, що стара, вона там яма невелика. Ну, коротше, наробила шкоди. Чоловік зараз відкачує. Да, тому що воно почало через стінку просочуватися в нову, а там же ще не зацементовано, якби стіни повністю, тільки один ряд. Так що, да, сьогодні така погода. Зараз без 20 сім. Іду я на роботу. В принципі, на вулиці вже видно, що буде тепло. Тож, можливо, вже буде потепління таке без приморозків. То вчора висадили ми капусту, і перчик посадили з свекрушкою. І така, знаєте, земля класна. Тож я вчора там ще малину прополола і поприбирала бур'ян. А я показувала вам. Поприбирала бур'ян, там же ж де ківі, та там, де виноград, і там хурму трішки. Ну, тож з землею зараз працювати ще добре, бо вона така м'якенька. А далі, як буде, то вже буде видно. Тож, друзі, всім гарного дня або гарної пори доби. А я йду на роботу. Привіт, друзі! Тільки що ходила після роботи, добу відпрацювала та ходила на манікюр. Зробила таке, друзі, були в мене червоні, захотіла щось таке натуральне.
І синочок мій позвонив, щось погано почувається, попросив порошки купити. Ну, противопростудні. Тож зайшла в аптеку. І ви знаєте, зараз така думка в мене, що зараз хворіти дуже дорого, тому що один порошок там в районі 35 гривень коштує, а їх треба десь, ну, як мінімум 2 в день приймати, ну, тобто один зранку, один ввечері. Хоча, коли там серйозна температура така більш висока, то й 3 рази, я так розумію, але не один же день. Тож поки що взяла так на пару днів, зараз там щось свекруха йому дала, каже, якийсь там парацетамол чи щось. Тож прийду додому, там теж таке від горла щось є, і каплі, і краплі, але загалом, да, зараз хворіти дорого, тому треба, друзі, берегти себе. Тож бережіть себе, щоб не хворіти. Цікаво, тут не думала, що тут є череда, де корови пасуться. Можливо, тут десь корові пасуть. Треба попитати. Що робите? А Матвій що, пішов ліг? Чи я думала, ви на роботі сьогодні будете? О, привіт, ти вже вище. <laughs> Пішли, пішли, переходимо. Швиденько переділася, бігом малу зібрала. Ідемо сьогодні. У Лізи буде іспит по віолончелі. Вчителька попросила привезти. Потім у них сьогодні ще репетиція буде, бо вже через 3 дні в них там виступ. Один виступ, потім у Лізочки ще для батьків і канікули. Не знаю, як у дівчат, ну в мене нарешті канікули. Вже не будемо поки якийсь час бігати по гурткам.
Дитяча пісенька «Лічилочка» і українська народна пісня «Півник».
Кукурику!
Друзі, тільки що свекрушка принесла попробувати гуцульську кашу. Я зразу не хотіла, не хотіла, потім скуштувала, дуже смачно, це дуже солодка і смачна каша. Зараз підемо, спитаємо в неї рецепт. Ма, розказуйте рецепт каші. Що ви клали?
Рис помиєш.
Скільки риса?
Одне і к трьом.
До трьом. Получається, риса одну?
До трьом. Одну, а три молока.
Ага, три молока.
Тоді рис помиєш, тоді в той рис ванільку, чіпочка соли, сахарю десь так із стакан.
Угу. Ага.
І яйця, ванілька двоє.
А яєць скільки? Ага.
І масло після.
Так це вже варений рис чи це варити все треба?
І ні, варить. А тоді молоком заливаєш, і воно кипить на легесенькому огні, тоді кинеш масло, і поки не звариться, як обичний рис. І все, і буде каша рисова.
Коротше, все яйця, кашу, все перемішали, потім молочка залили і все на газ. І поки зварилось. Да, треба зробити ще. Я так ням-ням-ням.
Зараз я драбину переставлю, тут повністю піднімемо повністю і підемо так по кругу.
<laughs> Що ти робив там, га? А що папа сказав? Що це був?
Я буду, а папа буде на термоташі спати, а я буду в цій дирці.
<laughs> В цьому домі, да?
Ото, а ти в цьому домі.
Диви, он який дом, бачиш?
<laughs>
Друзі, вчора і сьогодні чоловік обробляв дерева від шкідників і від тлі. У нас стільки тлі, зараз вам покажу, скільки там уже падає, вже дохле. Зараз покажу вам, чим обробляв. Можливо, хтось теж так обробляв, а може ще не знає, чим обробити, тож зараз вам покажу. Так, дивіться, оці три засоби на 10 літрів води. Прилипач теж додавав туди, але він каже, вмісто прилипача можна дати мийний засіб додати. Тож на 10 літрів це від різних шкідників і від тлі також. Ось ближче вам.
Друзі, ось дивіться, сливи, скільки вже дохлої тлі. А на столику тільки що повитирала, весь столик був уже засипаний. Як потравив, вона вся почала опадати. Вон, дивіться. Заодно попросила він мені і гібіскус обробив, і троянди. Щас підемо гібіскус подивимося, бо як підійшла, гібіскус бідненький теж в тій тлі. Черешні теж були, але він ще вчора обробив, то вони вже чистенькі висять. Так, а ну-ка. А он, дивіться, скільки. Але вона вже дохла. Де вона береться, я не знаю.
Выключаем на паузу. Комар. Я тебя захищаю. На паузу. Включаем. Это церква.
Бабуся ходила сюди, да? На свято.
Да, там нужно дыхать.
Лізушка в нас сьогодні. Доцюшка. Що там, лінійка сьогодні була, да?
Что?
Останній дзвоник?
Да.
Да?
Мам, посмотри, а я нашла
Тобі сподобалось?
Да.
бабочку.
Пішліть, канікули починаються, да?
Мам, вот,
Блин, я не хочу
Не
посмотри, я нашла.
ходить.
хочеш канікули? Угу.
Вот такая бабочка.
Мам, я не хочу каникулы.
Хочеш в школу ходити, да? Ну, бачиш, ти така дитина унікальна, хочеш в школу ходити. Мама хотіла дома. Нічого, канікули швидко пройдуть. Ось шовковиці скільки. Нічого собі нав'язалося. Рясно так. Бачите, який котик добрий.
Він даже от нас отпирается, такой милаш.
Угу.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині. Хтось дрімає, хтось муркоче, з позаранку спати хоче.
Если Ще минут 20 як мінімум.
Мгм.
Ага.